Твій вклад у перемогу. Під такою назвою у Львові відбувся масштабний благодійний аукціон із благородною метою. Організували його благодійники одразу з кількох фондів: «Сила єдності родин», благодійний фонд «Я з Маріуполя», фонд родини Квятковських, фонд сім'ї Доскіч та Маріупольська міська рада.
Перша мета – це зібрати кошти з лотів для підтримки діточок, які на сьогоднішній день знаходяться в важкій ситуації, які постраждали від війни, від агресії Росії, які далеко від миру, щоб їх підтримати подарунками, солодощами, теплими речима от на День Святого Миколая.
Чужих дітей не буває. І так сталося в моєму житті, що для мене чужих дітей не буває. У мене під опікою більше 2700 дітей, яких я знаю, які мене завжди чекають і для яких я стала мамою. Це насправді я стала мамою. Я знаю не тільки розміри дітей, взуття, одягу, я знаю їхні потреби.
А також аби зібрати кошти на маріупольську військову частину, зокрема на теплі речі, а також придбати вкрай необхідне озброєння для більш ефективної боротьби на лінії фронту і посилення можливостей звільнення окупованої рідної землі.
Ми сьогодні з відчуттям гордості за те, що ми відчуваємо, що формується такий дуже важливий фронт на підтримку наших Збройних сил України. І люди сьогодні приїхали з різних кутків і нашої держави, і приїхали з-за кордону, щоб підтримати наших військових, щоб ми якномога швидше наближали нашу дуже важливу перемогу.
Чимало лотів, від яких просто очі розбігалися. Різноманітні картини, хендмейд та навіть розписи військової техніки. Усе, аби чим більше зібрати коштів на добру справу.
Від сім'ї Квітковських хотів би подякувати, що в такий важкий час знайшли змогу виділити час і бути присутнім на цьому заході. Зараз, як ніколи, нам потрібно єднатися, бути одним цілим.
Перемога – це не просто про результат. Перемога – це про процес, той, який показує нам, наскільки ми любимо свою землю, наскільки ми любимо цих людей, які живуть в нашій країні, і наскільки ми можемо так самовіддано, можливо, жертвуючи чимось, допомагати іншим.
Я подолала 4000 кілометрів сама за кермом. Я їхала для того, щоб організувати цей проєкт, бо всі наші з Женєю і з Людмилою Анварівною діти Вони чекають, як кожного року, на Святого Миколая. Вони чекають, що мама Ксюша, Людмила Анварівна, Женя обов'язково привезуть або передадуть їм подарунки.
Зараз відбудеться важливий захід, на якому ми усі, хто тут зібрався, докладемо кожен свою частинку в перемогу України. Хто чим може, хто фінансами, хто словами, хто підтримкою. Ми допоможемо тим діткам з Маріуполя, діткам загиблих воїнів.
Загалом на дійство прийшла понад сотня впливових для України людей. Зокрема, завітав і голова Львівської ОВА Максим Козицький.
І моє море нескорене б'ється берег штормами, там, де я, там, де ти.
Зараз набагато важче збирати кошти. І зараз такі заходи, як сьогодні ми знаходимося, благодійний вечір, от те, що зробила Ксюша, це дуже велика справа, тому що дітки маленькі, які постраждали від війни, їх тисячі, і їх треба дорятувати.
Відтак організатори заходу кажуть, хочуть лагідно і дієво привітати дітей зі святом Святого Миколая, аби вони відчули, що, незважаючи на всі жахіття війни, головне, що вони живі, і саме вони – це наше майбутнє. До слова, наразі залишилися без батьківського піклування понад 3 тисячі дітей, понад 1700 набули статусу дитини-сироти. Їм вже сьогодні потрібна наша підтримка.